Андрій стояв перед старим двоповерховим будинком на околиці Ірпеня і намагався усвідомити, що це тепер його власність. Сайт нерухомості не збрехав. Будинок дійсно виглядав краще, ніж на фотографіях. Звичайно, фасад потребував ремонту, а занедбаний сад заріс бур'янами майже по пояс. Але цегляні стіни стояли міцно, і навіть стара черепиця на даху здавалася цілком пристойною. «Ну що, додому?» – прошепотів він сам до себе, дістаючи з кишені в'язку ключів. Рука злегка тремтіла, чи то від хвилювання, чи від утоми після безсонної ночі на роботі. Останні півроку він працював системним адміністратором у режимі 24/7, беручи додаткові зміни та підробітки, щоб назбирати на перший внесок. Війна внесла свої корективи в ринок нерухомості, ціни в передмісті Києва впали і з'явилася можливість придбати такий будинок навіть айтішнику середньої ланки. Замок піддався не відразу, довелося повозитися. Всередині пахло пилом і затхлістю, будинок простояв порожнім майже рік після смерті попередньої власниці. Андрій пройшовся першим поверхом, роздивляючи кімнати. Меблі були старі, але міцні, радянської якості. На кухні потемнілі від часу дерев'яні шафки, газова плита «Гефест» і холодильник «Атлант», який дивом ще працював. Сонячне світло пробивалося крізь брудні вікна, малюючи химерні візерунки на вицвілих шпалерах. У вітальні на стіні висів старий годинник з зозулею, зупинився рівно о 3:15. Андрій мимоволі здригнувся від пронизливої тиші, яку порушував лише скрип паркету під ногами. «Так, ну досить лякати себе», – подумав він і дістав телефон. Треба скласти список всього, що потрібно зробити в першу чергу. Другий поверх зустрів його ще більшим запустінням. Дві спальні, маленький кабінет і ванна кімната потребували капітального ремонту. Але найбільше його зацікавило горище. Там мало бути повно старих речей, які треба або викинути, або, можливо, продати. Люк на горище знайшовся в стелі коридору. Андрій потягнув за мотузку, і дерев'яні сходи з гуркотом опустилися, здіймаючи хмару пилу. Він увімкнув ліхтарик на телефоні і почав підніматися. Горище виявилося несподівано просторим. Під скісним дахом громадилися старі меблі, картонні коробки, валізи і якісь загорнуті в простирадла предмети. Павутиння звисало зі стель, як сірі гірлянди. Крізь маленьке кругле вікно пробивався тьмяний промінь світла, в якому танцювали порошинки.
З чого ж почати? Пробурмотів Андрій, озираючись. Його погляд зупинився на старій дерев'яній скрині, що стояла біля димоходу. Вона здавалася найбільш цікавою серед усього мотлуху. Скриня була важкою, але замок проіржавів і легко зламався під натиском викрутки. Андрій підняв рипучу кришку і завмер. Всередині лежали старі фотоальбоми, листи, якісь документи і дитячі іграшки, дбайливо загорнуті в газети. Він взяв перший альбом і обережно розгорнув його. На пожовклих сторінках чорно-білі фотографії. Молода жінка в платі з короткими рукавами тримає на руках немовля. Чоловік у військовій формі обіймає її за плечі. Щасливі обличчя, літній день, дерев'яна лавка біля будинку, точно цього самого будинку, тільки новішого, з білими стінами і квітучими мальвами під вікнами. Андрій перегортав сторінку за сторінкою, і перед ним розгорталася історія чужого життя. Дівчинка робить перші кроки, тримаючись за руку матері. Перший день у школі з величезним білим бантом і букетом айстр. Піонерський галстук, шкільні лінійки, новорічні ранки. В конверті між сторінками він знайшов листа, написаного акуратним дитячим почерком. Любий татусю, я дуже скучила за тобою. Мама каже, що ти поїхав далеко і довго не зможеш повернутися. Але я знаю, що ти обов'язково приїдеш. Я добре вчуся, допомагаю мамі і чекаю на тебе. Вчора у нас був концерт, і я співала пісню «Катюша». Всі плескали, а мама навіть плакала. Приїжджай швидше, я так хочу, щоб ти теж почув, як я співаю. Твоя доня Оленка. Дата на конверті – травень 1986 року. Андрій відчув, як щось стиснулося в грудях. Він обережно поклав листа назад і продовжив гортати альбом. Але фотографії закінчувалися десь на середині 80-х. Далі йшли порожні сторінки. У скрині знайшлася ще одна пачка листів, перев'язана вицвілою блакитною стрічкою. Андрій розв'язав її і почав читати. Це було листування між матір'ю Оленки та якоюсь Галиною Петрівною з Києва. З листів поступово вимальовувалася трагічна історія. Батько дівчинки, офіцер-ліквідатор, загинув у Чорнобилі. Мати довго хворіла, потім втратила роботу. Оленка після школи вступила до музичного училища в Києві, жила у тітки Галини. Раптом серед паперів щось блиснуло. Андрій витягнув старий срібний медальйон на тонкому ланцюжку. Всередині маленька фотографія, та сама дівчинка з білим бантом, тільки вже підліток, усміхається у камеру. На звороті медальйону гравіювання. «Моїй єдиній донечці в день 15-річчя. Бережи тебе Бог. Мама».
Андрій відчув, як по щоці покотилася сльоза. Він витер її рукавом і продовжив розбирати вміст скрині. На самому дні лежав ще один альбом, новіший, з кольоровими фотографіями. Оленка, студентка на фоні Київської консерваторії з нотною папкою в руках. На іншому знімку вона ж на сцені в довгій концертній сукні за роялем. Програмка концерту випала з альбому. Олена Кравчук. Сольний концерт. У програмі твори Шопена, Ліста, Рахманінова. Господи, невже це та сама Олена Кравчук? Прошепотів Андрій. Він згадав, як років 5 тому ходив на концерт молодої піаністки в Національній філармонії. Вона виконувала «Мрії кохання» Ліста, і весь зал заумер зачарований. Критики пророкували їй блискуче майбутнє. З нижньої шухляди комода, що стояв поруч зі скринею, визирав край газети. Андрій витягнув її. «Вечірній Київ» трирічної давності. На третій сторінці невелика замітка. Трагічно загинула талановита українська піаністка Олена Кравчук. Автомобільна аварія на трасі Київ-Бориспіль обірвала життя молодої музикантки, яка прямувала на гастролі до Європи. Андрій опустився на старе крісло, здіймаючи хмару пилу. В голові не вкладалося. Він купив будинок, де виросла ця дівчина, де зберігалися всі її дитячі спогади, мрії, перші успіхи. І ніхто з ріелторів навіть не згадав про це. Для них це був просто об'єкт нерухомості з історією, який треба було продати якомога швидше. Раптом його погляд зачепився за щось у кутку горища. Там, накритий старою ковдрою, стояв рояль. Старий, але все ще величний інструмент фірми «Україна». Андрій обережно зняв ковдру. Чорний лак потьмянів від часу, але був без подряпин. Він обережно підняв кришку, клавіші пожовкли, але виглядали цілими. Андрій натиснув одну клавішу. Звук був глухий, розстроєний, але все ще живий. В його пам'яті зринув той концерт у філармонії. Тендітна дівчина з русявим волоссям за роялем, її тонкі пальці, що творили магію на клавішах. Він дістав телефон і загуглив «Олена Кравчук піаністка». Десятки посилань, концертні афіші, рецензії, інтерв'ю. На фотографіях та сама усмішка, що й на дитячих знімках з альбому. В одному з інтерв'ю вона розповідала: «Мій перший рояль досі стоїть у батьківському домі в Ірпені. Саме на ньому я вперше зіграла Шопена». Андрій провів рукою по лаковій поверхні інструмента. Скільки годин маленька Оленка провела за цим роялем, скільки разів її мама піднімалася на горище, щоб послухати, як донька займається. Ці стіни пам'ятають її музику, її сміх, її сльози.
У скрині знайшлися нотні зошити, списані дитячим почерком з помітками викладачів на полях. Перші вправи, простенькі п'єски, а потім все складніші й складніші твори. Між сторінками засушені квіти, програмки концертів, вітальні листівки від друзів. Один зошит привернув особливу увагу. Саморобний, зшитий з нотного паперу. На обкладинці напис «Мої композиції». Андрій обережно розгорнув його. Дитячі спроби писати музику, невмілі, але щирі. Під нотами підписи: «Пісня дощу», «Мамин вальс», «Спогад про тата». Остання композиція в зошиті називалася «Дім мого дитинства». Дата за кілька місяців до аварії. Почерк змінився, став впевненим, професійним, але в кутку сторінки той самий дитячий малюнок: будиночок з димарем, яблуня в саду і сонце у верхньому кутку. Телефон завібрував, повідомлення від банку про списання чергового платежу за іпотекою. Реальність владно нагадала про себе. Андрій зітхнув і почав складати знахідки назад у скриню. Але медальйон він поклав у кишеню, чомусь здалося неправильним залишати його тут, у пилюці. Спускаючись з горища, він раптом зупинився на півдорозі. В голові зароїлися думки. Цей будинок не просто стіни і дах над головою. Це історія чийогось життя, чиїхось надій і мрій. І тепер він, Андрій, став частиною цієї історії. Що з цим робити? Як жити далі з цим знанням? Він дістав телефон і набрав номер своєї сестри. Олю, привіт! Слухай, ти все ще працюєш у музичній школі? Мені потрібна твоя порада. І ще, ти не знаєш хорошого настройщика роялів? Сестра здивовано відповіла. Знаю одного, а що? Тільки він зараз дуже завантажений, бере лише термінові замовлення. Це терміново, твердо сказав Андрій. І ще одне. Ти чула коли-небудь про піаністку Олену Кравчук? В слухавці запала тиша. Потім сестра тихо промовила. Звичайно, вона була однією з найталановитіших. А чому ти питаєш? Довга історія, відповів Андрій. Приїдь до мене, я покажу тобі дещо. І захопи з собою той диск з її концертом, який ти мені колись давала послухати. Він поклав слухавку і подивився у вікно. Сонце вже хилилося до заходу, заливаючи кімнату теплим золотавим світлом. Десь у глибині саду заспівав соловей. Андрій підійшов до старого рояля і обережно натиснув клавішу. Розстроєний звук поплив у вечірній тиші, відбиваючись від стін, які пам'ятали іншу музику – світлу, молоду, сповнену надій.
Сестра приїхала наступного дня після роботи. Оля викладала фортепіано в музичній школі на Оболоні і була справжнім знавцем класичної музики. Побачивши старий рояль на горищі, вона ахнула. Це ж Україна 60-х років. Таких зараз майже не залишилося. Вони хоч і не концертні, але звук мають особливий, теплий. Вона обережно натиснула кілька клавіш і скривилася. Жах який, але відновити можна. Знаєш, скільки зараз такі інструменти коштують після реставрації? Андрій похитав головою. Справа не в грошах. Дивись. Він показав їй альбоми, листи, нотні зошити. Оля гортала сторінки, і її очі наповнювалися сльозами. Я була на її останньому концерті, тихо сказала вона, за тиждень до аварії. Вона грала другий концерт Рахманінова. Знаєш, є виконавці технічно досконалі, а є ті, хто грає з серцем. Вона була з других. Коли вона сідала за рояль, здавалося, що музика народжується прямо зараз, в цю мить. А потім всі так сподівалися, що вона виживе. 3 дні була в комі. Оля дістала з сумки диск. Ось, це запис того концерту, єдиний професійний запис, який від неї залишився. Хочеш послухати? Андрій кивнув. Вони спустилися вниз, і він дістав свій старий ноутбук. Звуки музики заповнили кімнату, відбиваючись від стін, які колись чули, як маленька Оленка розучувала свої перші гами. Дивно, сказала Оля після паузи. Знаєш, чому вона їхала тоді в Бориспіль? У неї мали бути гастролі в Італії, перші великі гастролі. А за кермом була не вона, її подруга, теж музикантка. Подруга вижила, але більше ніколи не сідала за кермо. Зараз вона живе десь у Львові, викладає в музичному училищі. А її мама? Запитав Андрій. Що з нею сталося? Померла минулого року, самотня старенька, нікого не залишилося. Тому будинок і продали, спадкоємців не було. Андрій дістав з кишені медальйон. Дивись, що я ще знайшов. Оля взяла прикрасу тремтячими руками. Господи, знаєш, я згадала, на тому останньому концерті він був на ній. Такий самий, точно пам'ятаю. Вона ще казала в інтерв'ю, що це її талісман, подарунок мами. Вони помовчали. На дворі вже стемніло, і тільки відблиски вуличного ліхтаря створювали химерні тіні на стінах. Що ти збираєшся робити з роялем? Запитала Оля.
Спочатку відреставрую, відповів Андрій, а потім, знаєш, у мене з'явилася ідея. В місті ж немає нормальної музичної школи, всі возять дітей до Києва. А тут такий будинок з історією, можна було б. Оля раптом випросталася. Ти серйозно? Приватна музична школа? Але це ж шалені гроші, я знаю, кивнув Андрій. Але в мене є деякі заощадження, і можна взяти кредит під заставу будинку. Ти б могла вести клас фортепіано. І назвати школу її ім'ям, тихо додала Оля. Музична школа імені Олени Кравчук. Андрій підійшов до вікна. У темряві саду все ще співав соловей. Він згадав усміхнене обличчя дівчинки з білим бантом, її листи до тата, її дитячі композиції. Знаєш, сказав він, коли я купував цей будинок, то думав просто про квадратні метри, про вигідне вкладення грошей. А тепер я відчуваю відповідальність, ніби прийняв естафету. Цей будинок має жити, має звучати музика. Оля підійшла і обійняла брата. Ти ж розумієш, що це буде непросто. Ремонт, документи, дозволи, і грошей піде багато. Розумію, кивнув він. Але знаєш, коли я читав її дитячі листи, дивився фотографії, гортав нотні зошити, я зрозумів щось важливе. Життя не вимірюється грошима. Воно вимірюється тим, що ми залишаємо після себе. Вона залишила музику і пам'ять, і цей будинок. Наступного дня Андрій взяв відпустку на роботі і почав діяти. Перший дзвінок був до настройщика роялів, літнього майстра, якого порадила Оля. Той приїхав, оглянув інструмент і похитав головою. Механіка потребує повної заміни. Дека, слава Богу, ціла, але струни доведеться міняти. Це буде довго і недешево. Але воно того варте, інструмент хороший, з душею. Поки майстер складав кошторис, Андрій піднявся на горище і продовжив розбирати речі. В старій валізі він знайшов ще один альбом з вирізками з газет. Перші рецензії на виступи юної піаністки, інтерв'ю, афіші концертів. І раптом конверт з фотографіями, яких не було в інших альбомах. Оленка в лікарняній палаті, бліда, з перебинтованою головою. Поруч заплакана мати тримає її за руку. На звороті напис тремтячим почерком. Останнє фото моєї дівчинки. Боже, чому ти забрав її, а не мене?
Андрій довго не міг заснути тієї ночі. Він лежав у спальні на другому поверсі, дивився в стелю і думав про дивні повороти долі. Чому саме він купив цей будинок? Чому саме зараз? І що він має з цим усім робити? Вранці подзвонила Оля. "Слухай, я тут дещо знайшла. Пам'ятаєш ту подругу Олени, яка була за кермом? Її звуть Марина Вишневська. Вона дійсно викладає у Львівському музичному училищі. І знаєш що? Вона досі виконує твори Олени на своїх концертах. Ті самі, з того саморобного зошита, який ми знайшли. Виявляється, Олена встигла записати кілька своїх композицій на ноти. Ти можеш з нею зв'язатися?" – запитав Андрій. Вже написала їй у Фейсбуці. Вона відповіла майже одразу. Плакала, коли дізналася про рояль і про твої плани. Сказала, що приїде при першій можливості. Наступні тижні пролетіли як один день. Андрій розривався між роботою і ремонтом. Майстер приїздив щодня, працював з роялем, розповідав історії про інші інструменти, які йому довелося відновлювати. Оля допомагала з документами для відкриття музичної школи, оббивала пороги різних інстанцій. І ось одного дня пролунав дзвінок у двері. На порозі стояла невисока жінка років 40 з сивиною в темному волоссі і втомленими очима. "Я Марина", – сказала вона тихо. "Можна увійти?" Вона обвела поглядом кімнату, і її очі наповнилися сльозами. Нічого не змінилося. Той самий паркет, ті самі шпалери. Я стільки разів була тут. Ми займалися разом, готувалися до конкурсів. Олена завжди казала, що цей будинок має особливу акустику. Марина підійшла до рояля, який вже стояв у вітальні після реставрації. Боже мій, він же зовсім як новий. Хочете зіграти? – запитав Андрій. Вона похитала головою. Не зараз. Спочатку я хочу вам дещо показати. З сумки вона дістала старий конверт. Це її останні композиції, ті, які вона не встигла записати в той зошит. Вона працювала над ними в останні місяці, і ось це. На стіл лягла потерта записна книжка в шкіряній обкладинці. Її щоденник. Вона вела його з дитинства. Після аварії її мама віддала його мені, не могла читати. А я не могла не читати. Це все, що в мене залишилося від неї. Марина розгорнула книжку на останніх сторінках. Подивіться, це її останній запис за день до того дня. Андрій обережно взяв щоденник і почав читати.
Завтра їду до Італії. Не можу повірити, що моя мрія нарешті здійснюється. Марина обіцяла відвести мене в аеропорт. Каже, що це найменше, що вона може зробити після всього, що я для неї зробила. Смішна, ніби я щось особливе зробила. Просто допомогла повірити в себе після розлучення, от і все. Сьогодні востаннє була вдома. Мама плакала, не хотіла відпускати. Я її розумію, після тата вона боїться втратити і мене. Але ж я повернуся, обов'язково повернуся. Погладила свій старий рояль на горищі, він як старий друг, який знає всі мої секрети. Пам'ятаю, як тато підіймав його туди з друзями, нового місця внизу не було, а викинути шкода. Тепер він стоїть там, як вартовий моїх спогадів. Знаєш, щоденнику, я відчуваю, що стою на порозі чогось важливого, ніби все моє попереднє життя було підготовкою до цього моменту. Італія, концерти, можливо, контракт з рекорд-лейблом. Але найголовніше, я нарешті зможу показати світові свою музику. Не просто виконувати чужі твори, а грати те, що народилося в моєму серці. Тут, у цьому домі, під цим дахом. Мамо, не плач, я повернуся, а якщо щось станеться, знаєш, я вірю, що музика сильніша за смерть. Поки звучать мої ноти, я жива. В кожному акорді, в кожній мелодії частинка моєї душі. І цей будинок, він теж частина мене. Бережи його, мамо, можливо, колись тут знову зазвучить музика. Андрій відчув, як по щоках течуть сльози. Марина дивилася у вікно на яблуню, що росла в саду. Знаєте, що найстрашніше? Вона ніби передчувала. В той день ми їхали, розмовляли про її плани. Вона була така щаслива, так мріяла про майбутнє. А потім та вантажівка вилетіла на зустрічну смугу. Я намагалася вивернути, прокинулася вже в лікарні. А Олена, вона 3 дні була в комі. Лікарі казали, що мозок не пошкоджений, що є надія. А потім її серце просто зупинилося, ніби вона вирішила піти сама. Марина провела рукою по клавішах відреставрованого рояля. Можна? Вона сіла за інструмент і почала грати. Андрій впізнав мелодію. Це була одна з композицій Олени з того саморобного зошита «Спогад про тата». Проста, щемлива мелодія наповнила кімнату, відбиваючись від стін, які пам'ятали іншу виконавицю. Коли останні ноти розтанули у повітрі, Марина дістала з сумки папку. Ось, я привезла всі її ноти. І ще, я записала диск з її творами. Невеликий тираж, просто для друзів і родичів. Думаю, вам потрібно мати один примірник. Вона поклала на рояль компакт-диск у простій картонній обкладинці. На ній фотографія усміхненої Олени за роялем і напис «Олена Кравчук. Незіграні мелодії».
Знаєте, сказала Марина, після аварії я довго не могла грати. Руки тремтіли, варто було лише торкнутися клавіш. Але одного разу я знайшла той зошит з її композиціями і зрозуміла, що повинна їх зіграти, що це мій обов'язок перед нею, щоб її музика жила. Андрій кивнув. І тепер вона житиме тут, у цьому будинку. За 3 місяці музична школа імені Олени Кравчук відчинила свої двері. Ремонт з'їв всі заощадження Андрія і частину кредиту, але результат того вартував. Світлі класи, нові музичні інструменти і, головне, той самий старий рояль у концертній залі, яку облаштували в колишній вітальні. На відкриття приїхала Марина. Вона дала невеликий концерт, виконала всі композиції Олени. В залі не було жодного вільного місця, люди стояли навіть у коридорі. Коли пролунали останні акорди «Дому мого дитинства», запала абсолютна тиша, а потім вибухнули оплески. Після концерту літня жінка підійшла до Андрія. Я була подругою Олениної мами. Знаєте, вона б дуже зраділа. Вона так боялася, що після її смерті будинок продадуть під знесення, збудують чергову багатоповерхівку. А тепер тут знову звучить музика. Андрій піднявся на горище. Тепер там був невеликий музей. Фотографії, ноти, особисті речі, той самий медальйон у скляній вітрині. Він підійшов до круглого вікна, крізь яке було видно яблуню в саду. Вона саме цвіла, і білі пелюстки кружляли у повітрі, наче музичні ноти. У кишені завібрував телефон. Прийшло повідомлення від сестри. Ти бачив, нас щойно показали в новинах, і вже 15 заявок на навчання. Андрій усміхнувся. Внизу одна з нових учениць, маленька дівчинка з білим бантом, розучувала гамми. Звуки підіймалися до горища, і йому здавалося, що він бачить, як усміхається Олена на фотографії в медальйоні. Він дістав щоденник і розгорнув на останній сторінці. Поки звучать мої ноти, я жива. Тепер він розумів, це була не просто фраза, це був заповіт, і він його виконав. Спускаючись сходами, Андрій почув, як дівчинка внизу почала грати «Мрії кохання» Ліста, той самий твір, який він колись слухав у виконанні Олени. Звісно, гра була ще не впевнена, з помилками, але в ній вже відчувалося щось особливе, та сама щирість, той самий вогник, який був у юної Олени.
Життя тривало. Музика знову наповнювала старий будинок, як і мріяла його колишня господиня. А на горищі, серед старих фотографій та листів, зберігалася історія дівчинки, яка колись мріяла стати піаністкою і встигла подарувати світові свої незіграні мелодії. І коли ввечері після занять Андрій сидів у своєму кабінеті та слухав, як стихає останній акорд останнього уроку, він знав: він все зробив правильно. Бо іноді найцінніші знахідки – це не золото чи коштовності, а історії, які змушують нас плакати, змінюватися і ставати кращими. А ще нагадують, що справжня музика, як і справжня любов, сильніша за смерть. Треба тільки вміти її почути.